Катехитична зала з'явилась при монастирі Пресвятої Трійці чину святого Василія Великого у Кам'янці-Подільському. Офіційне відкриття відбулось 19 січня 2024 року. Це не просто осередок духовності, а й вшанування пам'яті загиблого на війні захисника Михайла Катеринчука. Адже від ідеї до реалізації проект цілком належить родині загиблого. Останні бойові виплати Михайла, які ми з мамою отримали, вирішили спрямувати на соціальний проект, розповідає рідна сестра героя Ірина. Каже, Михайло мріяв мати велику родину і багато дітей. Тож тут допомагатимуть саме дітям.
Михайло мріяв про сім'ю, про будинок і мріяв про своїх дітей. Він мріяв про багатьох, він казав мені, що в мене буде багато дітей, багато. Але сталося по-іншому. Тому в пам'ять про Михайла вирішили відкрити цей заклад для дітей.
Хто запропонував? Ви чи мама?
Я запропонувала, тому що хочеться зберегти пам'ять. Хочеться зберегти пам'ять в моїй серці і в мамині. Михайло назавжди. Він біля нас, він поруч з нами, він завжди є біля нас. Але хочеться зберегти пам'ять якнайдовше, щоб найдовше пам'яталося, знали про наших героїв. І тому вирішили відкрити дитячу кімнату, де будуть займатися з дітками.
Як підшукували приміщення? Чи одразу визначились, де це буде?
Спочатку думала, де має бути, але вирішили відкрити біля нашої церкви на території монастиря цю кімнату. Цю кімнату. І нам, відповідно, всі пішли на зустріч, дали нам дозвіл, що, будь ласка, ставайте, робіть це для дітей.
На відкриття та освячення катехитичної школи до Кам'янця-Подільського приїхали святі отці з Хмельниччини, Львівщини та Тернопільщини. Діти, у свою чергу, підготували різдвяний вертеп, невід'ємною частиною якого стали реалії сьогодення.
Вставай, збирайся у дорогу, четверта ранку, вже вставай. Від серця відкидай тривогу і просто їдь далекий край. Ти просто їдь, не зупиняйся, дитину треба відвести, а потім чуєш, повертайся, хоч будуть спалені мости.
А втім Різдво, Христос родився, стаєнка, ясна, ясна ніч, і ворог тричі нарядився, аби царем піти у світ. І ви йдіть, Христа вітайте, ваш український Вифлеєм, зорю на сході зустрічайте, поміж ракет, поміж сирен.
Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає Очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях.
На знак подяки за реалізацію соціального проекту від релігійної громади рідним загиблого героя вручили образ Пресвятої Родини.
Це очевидно, що для мене було несподіванкою тут все, тому що я приїхав, тільки війшов сюди як ігумен, і зразу за місяць фактично вони прийшли і сказали, що вони хочуть зробити щось для дітей в ім'я цього молодого чоловіка за його останні кошти, які він тут, знаєте, ну, йому видала держава. Ця пам'ять увіковічнена властиво в тих класах, де буде можна виховувати і розвивати цю молодь в духовному плані, так само і в патріотичному. І це якраз свідчить та таблиця, що діти, коли будуть приходити сюди, читати і питатися, ким був саме той Михайло, і може для себе будуть черпати якраз, знаєте, це натхнення.
Зі слів Ірини Катеринчук, тут не лише дбатимуть про інтелектуальний розвиток дітей, а й надаватимуть необхідну психологічну допомогу. Також працюватимуть логопеди та дефектологи.
Катехизації будуть приходити саме в цьому закладі. З ними займається сестра Наталія. На майбутнє ми плануємо збільшити кількість спеціалістів, які будуть займатися. Плануємо, щоб був психолог, логопед, дефектолог, щоб надавалася відповідно така допомога діткам.
Якщо у вас будуть і психологи, і реабілітологи, і дефектологи, можливо, хтось захоче, скажімо так, інших конфесій відвідувати оцих спеціалістів. Чи матимуть вони таку можливість, чи можна це буде робити?
Завжди раді усім діткам. Будемо раді бачити, тому що на даний момент в нас є наша парафія, наші дітки, які приходять, тому так, будуть інші, то ми завжди раді бачити діток, тому що це все зроблено для дітей.
Проект, започаткований родиною Катеринчуків, став яскравим прикладом поєднання духовності, освітнього розвитку та вшанування пам'яті тих, хто поклав життя за світле майбутнє України.